Отак все починається. Зайшов в місцинку, де в тому році знайшов здибанку з білими грибочками. Навіть в, сі... в грудні росли вони отут, біля коряшки. От, а сьогодні місце дислокації білого гриба змінилося. Давайте поглянемо, які чудові екземпляри наразі виросли. Отакі три білих грибочка. Гриб батько, гриб мати і грибочок синочок. Дуже чудові. Отак це виглядає. Супер. Задоволення вже на всі сто відсотків. О, щось іще. Це вже маслючок. Ой. Отакий от маслючок опиняється у мене сьогодні в улові. О, ще щось. Черговий маслючок. Тож будемо збирати. Краса, друзі. Краса. Тож не перемикаємося. Дивимося. Давайте подивимось, як ростуть наразі маслятки. Рахуємо. Один, два, три. А тут яка краса. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Боженьки. Декілька. Ой. Ще декілька. О, а настрій то піднімається. Як я сьогодні буду їх чистити, боженьки. На дворі то дощик пройшов. Да, їх сьогодні буде повно. Їх час настав. Тож, не гаємо часу, збираємо. Буде як буде. Вже кайфок. Супер. А як вам отака гарненька парочка полячків? Беремо. Товстоногі такі, гарнюні. Такий один, такий другий. Кайфок. Що ж будемо брати? А що робити? От.
Ще пара манюняк, гарнюняк. Отаких. Супер. Беремо. Вже ведерце наповнюється. Якось так. Супер. Чергова місцинка з білими грибочками. Я вибачаюсь за якість зйомки, але не розчарувала вона мене. Мене розчаровують грибники, які поспішають, збивають отакі чудові білі грибочки. Один, а от і другий. Такий бутусик, гарнюсик. От. Якось так. Будуть грибочки, але вони будуть дуже трудовими. Тож дивимось. Гарне місце. Чергове грибне місце з білими грибочками. Давайте поглянемо, як це виглядає. Смотри, дивіться, які гарнюнькі. О, ще холмик. Черговий. Так. А то не то. О. Ну що ж, гарнюні. <laughs> Гарнюні мої. Ой-ой-ой. Ой, гарнюні які. Ой. Супер. Ростіть великі грибочки мої наступного разу, щоб були більшими. Якось так. Краса, друзі. Молоденький грибочок. Такий, як треба. На консервацію. Ай-яй-яй-яй. А, а маслючки трапляються в більшості. Але білий теж з'являється. Вже вісім. Непогано. Один зрізали білячок, а другий вже виріс. Отакий красунчик. Якраз у баночку полізе. Ой-ой-ой, який гарний. Ой, гарнюня який. Мій красень.
Білим пахне. О, буде, буде у мене сьогодні баночка закритих грибів. Супер. Ну, у гриба мімікрія колосальна. Якщо не знаєш, де він росте, де він може вирости, ти не знайдеш. От дивіться. Бачите його? Отакий він красунчик. В хробаках. Все як положено. А от другий красунчик. Отакий. Третього хтось вже зірвав. Ну що ж, дякую за одного. Якось так ось. Ну, постепенно набираю грибів. Набираю. Має наповнюватись ведерце. Чого і всім бажаю. Отакі два красені прямо на стежці виросли. Якось так. Цікаво. Є ще тут якісь грибочки. Дуже цікаво. Побачимо. Ну, а цей білий гриб, бачите, який? Я присвячую брату. Бо пам'ятаєш, брате, дорога, гілка. Ти його знайшов, а я підбираю. Отакий красунчик опиняється у мене у ведрі. Дякую тобі, брате. Ой. Все. Дочекався, поки я прийду і заберу. Тиждень пройшов. Якось так. Дороги, мабуть, буду закінчувати збір білих грибів. Отакі невеличкі. Якраз у баночку потрапили мені до рук. Білі грибочки, ножка кам'яна. Ви не уявляєте.